Ладно, друзі, першу частину ми будемо вирізками проходити. Оскільки тут щось нифига нічого не видно. У мене ігра залагала чогось, і тут почти все чорне. Почти все чорне. А, стоп, ми ігру взагалі не пройдемо і близько. Я кнопок не бачу. Першу часть прийдеться в других ютуберів дивитися вам. Друзі, на жаль. На жаль, прийдеться у других ютуберів дивитися, друзі, вам. Проходження першої частини того. Ну, я не знаю, що робити, друзі. З вами, як завжди, Візерчел. А я вообще орієнтуватися не можу. Ось ось стіна получається. І от тут получається. Десь я должен підійти. І десь тут ключ-карта. Ну де? Я знайти її не можу нащупати. Звісно, в мене появиться кнопочка взаимодействия. Ну, ми ігру не пройдемо так. Я не знаю, що якщо Максим біст. Максимальне. Ну, і це не допомагає. Ой, щось вже получається. Ну щось. Щось з екрану. Друзі, ну ви самі бачите, як щось тут твориться. Ця ігра якось лагає щось. Щось получається, начало з Максим. Якщо low поставлю мінімально.
Ой, ну тоді ні, це якась каша геть уже. Та ну не работає щось геть. Ігра, я не знаю, як, друзі. То в других ютуберів подивитесь. Я, якщо що, до цього проходив, не знаю. О, а може в Роблоксі сняться? Є Банбан 1 в Roblox. Щас трохи так побуде. Ось все. Банбан в Роблоксі є. Тепер ось все, надіюсь, нормально видно тепер. Що в Роблоксі, значить, Банбан погуляємо. Ну, я ви бачите, оригінальний Euphoric Angel Games. В катку для одного надо нам, друзі. От першого лиця. Garten of Banban Games і Euphoric Brothers. Це саме на Garten of Banban RP написано. Це оригінал. Бачите, як в оригіналі все. Наче оригінал. Ну, наче оригінал, друзі. А хто стаміну добавив? А вообще якесь таке управління неудобне. Бачите, все почти як в ігрі. Просто трохи невдобно все. Дай мені поки не можу з ним взаємодействувати. Надіюсь, другим і третім, і четвертим, і шостим, і сьомим банбаном буде все лучше. І криво ще щось позначається все-таки, друзі.
А вона там зарані вже дивиться. Поняли прикол, друзі, зарані. Це, якщо що, оригінальний так само виглядає. Трохи просто там тільки тут оригінал, а тут тільки от можна предмети, які там не засовувати. Бу! Страшно. Не страшно. А тут вообще ми зайти не можемо. Все, яйця шукаємо. Якщо що, ніяких у мене проблем із сюжетом не буде. Якщо я не пройду банбаном. Ніяких у мене проблем зі сюжетом не буде. А як воно викотилось так? Взлом. Текстури якісь все-таки кривенькі. Оце що я кажу, це ж Roblox. Як тут взагалі можна нормальні ігри таким ужасним не студії, як Jolt Games, зробити хорошу? Спасибо за ключ-карту.
Ось відкриваємо. Тут відволікання на один. Беремо молоток. Молоток. І в Роблоксі будемо банбан 1, значить, проходить, якщо там погана графіка. Бачимо, я щас тільки що наче. Я щас тут тільки що. Щас. Подивіться! Подивіться, мене я запригав! Тут подиви як! Прыжок работа. Тут на прыжки вообще можно летать. Прикол. Летать на прыжки. Летать на підпригуванні. А, так він коло мене тепає. Оце, наверное. Да, так можна. По прямій. Ну, опять же, така сама записка. Що сюди призиваю. Злякався. Сінгерфлін. Оранжевий у нас. Ось оранжевий. Капітан Фідлс. Синій. Опила розова. Жамбоджос зелений. Банбаліна біла. На прыжочниця я.
Ігру обманув. А, прийдеться. Бігти прийдеться. В прохід не пройду, я забув. Вона ще там тік. Я на прыжочній тягі тупо побіг. Я сейчас тупо на прыжки. Я сейчас тут. Оце в Джулів прикол тут. Я літаю над тим, що пригаю. Я тут можу літати. Нащо мені ці ту опилу скидати, якщо я літати можу? І нащо їй бігти за мною? Мені цікаво, де я можу просто пропригати. О, Роблокс. Роблокс намальований. Прикол. Я просто на прыжочній тягі проїхав, братка. От прикол, ми просто опилу затролили. Вона довше йшла, чим я, то що вона тільки бігла, а я по прямій так пролетів на прыжки. А. Оце угар, де ліфт там. Не бачу ліфт. Щось я. Ось о, приїхав ліфт. Да, конечно, в Роблоксі гуляємо за того, що щось оригінал не грузе. Ну нічого. Під карту.
Одна рука. Все, подиви, як розкукожився. Звалились. Ну і бачили. Коротше, що це там було? Кайф, да, друзі? Ми опилу затролили. Гулять. Вообще тут є Банбан 2. Похоже, нема. Прикол. Я опилу затролив. Я затролив опилу. Вона побігла. Отако. Так що я отак тут у Роблоксі отак от землі просто відштовхується там. А той прыжок чогось просто жмеш, а він вище, вище, вище. А я отак просто ж, получається, пригав і просто стрибав так. По воздухі, по повітрю. Ну, прямо до той кнопки, а потім нажав і опила, а опила тільки бігти починала. Ладно, друзі, всім пока, з вами, як завжди, був Візерчел.